Всім привіт-привіт! Ну що ж, ми з вами рік тому створювали ось цей такий куточок в природньому стилі, ну, майже рік в вересні, зараз середина серпня. І ось погляньте, що зараз вже вимальовується, яка картинка. Хочу показати в сьогоднішньому відео, як саме почувають себе рослинки в цьому новому квітничку. Адже зараз тут ось ви бачите, є злаки, досить велика кількість. І кінець літа – це дійсно час їхнього повного такого декоративного вигляду. Ну що ж, запрошую на прогулянку. А почнемо ми ось з цього боку, адже зараз дуже красиво так падає сонечко, і ось перед нами імперата Red Baron. Тільки погляньте, як вона класно виглядає саме ось на цьому такому заході сонця. Чудова сансетішна. <laughs> Зараз сфокусуємо ось так. І чудова імперата циліндрична Red Baron. Як вам? Я її обожнюю, мені дуже подобається. Ну і перейдемо до інших рослинок, які тут розростаються досить активно. Ось погляньте, саме ось гіпсофіла, який вже має вигляд. Дійсно, вона ось за рік, ну, розрослася, що тут і мого ялівця не видно. А пам'ятаєте, я прикріплю фото, як це в мене було. Ось тут один ялівець був, верба, там ялинка, сосна верніше, і все, нічого не було. А погляньте зараз, як уже майже немає, ну, вільного місця, відкритої землі немає. І бур'яни не ростуть. Дуже класно. Єдиний недолік цієї зони те, що немає фону. Ну, там сусідська ділянка і немає фону. От якщо взяти ось цей куточок, який я раніше створювала вже, напевно, 5 років тому, то тут уже з барбарису, з туї, з пухиреплідника є фон. А ось тут ще поки його немає. Але що ж тут буде на задньому фоні? Ось тут у мене досаджений дерен.
Ось такий жовтолисний, ну він такий теж розлогу форму має. А ось саме позаду ось така звичайна сосна, яка у мене насіялася. Її чоловік скосив, розповідала. І ось тепер вона у мене дуже пишна. Дуже пишна, ось бачите, прищіпнута. <laughs> Дуже добре. І я так думаю собі, що таким шаром буде вона тут у мене наростати. Ось так виглядає верба Хакура Нішики, дещо незрозуміло. Ну, вона в мене хворіла, і я її вирішила не стригти. Бачите, ось вона тут чи на сонці горить. Ну, ось така картина, і я її не стригла. Тобто залишила, нехай вона гарно наростає, а далі вже будемо щось із нею формувати. Також я тут досаджувала свої череночки. Череночки туй. Туями в мене в цьому році взагалі була навесні якась біда, <laughs> бідося. Вони були рижі. Теж я відео знімала, я всі відео, вони, здається, 2 чи 3 їх про цю клумбу я залишу в коментарях, якщо цікаво буде подивитися, як це все виглядало раніше. Ну, вона відходить. Тобто, ну, потрібен час, але вона не відійде, не відійде, відійде супер. Додали сюди ось такі пеньки, для того, щоб, чому, я думаю, сталася біда із туєю, бо мітять собаки. І пеньок як такий <laughs> відволікаючий маневр. Також ще досаджувала ось таку ялинку блакитну. Що з нею? Дивіться, верхівка зрізана. Чому зрізала верхівку? Тому що почали сипатися голочки. Ось, начебто зараз не сипляться, але сипалися. Тут верхівка ця засохла. Дорізала до живого. Зріз був живий, тобто вона жива. Вона в цьому році не дала приросту, але вона жива. Подивимось, що буде з нею далі. Можливо, виживе і наступного року піде в ріст. Якщо не виживе, посадимо щось інше. Це не <laughs> найстрашніше, що може з нами трапитися. Звичайно, хотілося, щоб вона скоріше почала розростатися, створювати фон для мого квітничка, але вже маємо те, що маємо. І ще одна така хвойна рослинка, чи то ялів, ну, скоріш за все, такий, да, ялівець, не знаю назви. Якщо знаєте, напишіть, підкажіть, буде дуже приємно. Ну, він такий теж повільно зростаючий. Тут весь день палюче сонце, і я помітила, що, ну, такі, коли засуха і сонце забагато, рослини дуже повільно зростають. Рухаємося далі. Міскантус.
Це теж не пам'ятаю назву, підпишу. Вже бачу, скоро-скоро він ось таки випускає пагони вгору. Це значить, що скоро він дасть нам ось ці чарівні китиці. Тому ось він теж, ну, він повинен був, здається, десь 2 метри. Тому чекаємо, він теж у нас буде таким фоном, але вже пізніше, ближче до осені. І завершуємо із високорослими рослинами. Це підсаджена форзиція, яка мені прийшла подаруночком. Теж розростеться, тут закриє цю зону. І повертаємося вгору, це така ось яблуня. Ну, вона у нас буде таким шаром тіні, скажімо так, давати. А тепер переходимо до злакових рослин. Адже саме цей квітник, як я сказала, в природньому стилі. Із злаків ось цей красунчик війник Овердам, ну, про міскантус уже сказала, він у нас вийшов в групу фонових рослин. Класний, він мені подобається, він видає рано свої китиці, тобто це тепло зростаючий злак. І спочатку ці китиці такі рожеві, а потім вони набувають такого ось солом'яного кольору. І це виглядає дуже природно і, на мій смак, декоративно. І моє також улюблене, ну, взагалі всі-всі мої улюблені рослинки, погляньте на цю повітряну таку ніжну хмаринку. Її ледь-ледь помітно на відео. Бачите, вона така дійсно ажурна. Це просо. І з такими красивезними, погляньте, листочками. І, що цікаво, у мене тут два кущика, один, далі другий і далі ось там імперата циліндрична Red Baron. І вони перекликаються. Тобто ось цими такими забарвленням листя вони перекликаються. Це дійсно от якийсь зв'язок існує між цими рослинами. А далі пенісетум. Назву пенісетуму теж залишу, так, не пам'ятаю, Black Beauty чи щось таке, але теж погляньте, з яким відтінком. Так, тобто ось такий бордовий відтіночок із цих хвостиків, ось цих пухнастиків. І що знову вони у нас перекликаються із нашим просом, із нашою імператою, та в цілому із пухироплідником, з барбарисом, да, з цими всіма моїми такими темними кольорами. Ну, пінесетами, дивіться. Шкода, що досить пізно він, ну от зараз тільки, бачите, починає видавати свої ці хвостики, але, ну, я думаю, воно того варте почекати трішки. Просто воно раніше прокидається, а пенісетом, ну так, довго, скажімо так. Але, ну, мені здається, що воно того вартує. Ось погляньте, як на сонечку це виглядає, легенький вітерець, ну кайф, просто кайф. А також із злакових рослин у мене були досаджені, ну це, звичайно, популярна трендова рослинка ковила Понітес. Ви бачите, що зараз вона ще не видає своїх ось цих пухнастиків, так як я пізніше посадила. Такі саджанці, скажімо так, не дуже гарні собі висадила. І поки вона ось так виглядає, але в подальшому тут теж буде така ось кочка і з того боку ось іще одна. Ось покажу так, бо сонечко засвічує. Ось іще одна така ковила. Ну, а тепер перейдемо до квітучих. Я думаю, вже помітили це седум. Супер рослина, невибаглива, нічого її не їсть, не хворіє. Ось погляньте, як чарівно з злаками це виглядає. Мені подобається. Гаура теж дуже повітряна. Зараз уже вечір, і вона, ну, менше квіточок має таких, що розкриті. А коли ось серед дня або вранці, то тут більше їх, це я помітила. Ну і дещо ось кущик розвалюється після дощу. Можна помітити, що він має таку ось не дуже, скажімо, компактну форму, але густі посадки, вони нам дають гарну опору. Тому я думаю, що наступного року можна буде навіть її не підв'язувати. Із лісу звичайний деревій. Ну, погляньте, супер, <laughs> безкоштовно. І ось такий, забула його назву.
Підпишу, забула, вилетіла. І от що цікаво, коли ми купали ось ці колючки, <laughs> будемо так їх називати, разом ось ішов в комплекті, ми там не відділяли. Ось іще одна кочка і така сама картинка. Ось і наш деревій. Тобто воно ось якось в природі разом зростає. Класна комбінація. Сильніше наросте, краще і буде супер. Так, рухаємося сюди. Тут мною була підсаджена троянда. Погляньте, ну що це за краса? Її тут, звичайно, так поганенько видно, тому що вона тут, ну, перший рік зростає. Але я думаю, що наступного року ситуація буде краща. Вона краще розростеться. От вона тут заховалася між просом, з пінесетом, тому що пінесетом такий розлогий дуже, і її так не сильно видно. Але я думаю, що наступного року це буде більш уже видно, помітно. Ну, ось теж мені подобається. Вона така теж в природньому стилі. І перейдемо до такої фронтової частини. Тут теж у мене моя одна з улюблених трояндочок Фейрі. Ось так помістилася тут два кущики. Теж, я думаю, що наступного року вона матиме ще більш потужний вигляд, але постійно, безперервно вона квітує. Класна троянда, супер. Будуть саджанці в мене на продаж. Ось. І видає нові ось пагони. І тут цвіте, тут відцвітає, тут нові бутончики. Ну просто шикарно. Ось так вона поєдналася із монардою, із пенісетумом. Монарда вже відцвіла, ми можемо помітити це, але я не прибираю ось ці її голівки. Мені здається, що вони досить і так декоративні. Мене це не бентежить, що вони такі, ну, скажімо так, уже, да, коричневі. А я думаю, що я їх залишу на зиму. І ось коли там, наприклад, да, морози, заморозки почнуться, це буде гарно так покриватися інієм і нагадувати про чарівне тепле літо. Підсаджувала однорічники статицю для букетів. Ось, було місце, вирішила підсадити. І думаю, що ось тут, там у мене такі ґрунтопокривні рослини, але я їх, скоріш за все, приберу, тому що кульбаба сіється.
Ось можна помітити, її незручно видирати звідти. Ну, не знаю, подивимось ще. Думаю, що будуть певні зміни, пересадки, можливо. Ну, ділитиму просо, ділитиму пунісетами обов'язково. І дещо буду, звичайно, змінювати. Але ось цей набір рослин мені подобається. Ось така вже вимальовується у нас з вами картинка. У відео, коли я робила ось ці заячі вушка, коли я робила клумбу, я не висаджувала, я пізніше їх досадила. І ось цю рослинку теж, гіленіум, здається, теж пізніше досадила, і вона тут так буде в ніжках у яблуньки зростати. Ось статиця, звичайно, тимчасова. І гейхера. Ось погляньте, теж все літо вона цвіте. І темне таке листя, знову ж таки, я її підсадила сюди для того, щоб вона у мене гарно поєднувалася із темним листям на моїй яблунці і з темними листочками праворуч на барбарисі і пухиропліднику. Ось така картинка мені вже подобається. Мені приємно те, що мені вдалося за рік створити таку чарівну природню повітряну зону, якою я можу прийти і помилуватися. Напишіть, як вам такі перетворення, чи до вподоби вам природні сади, природні квітнички. Діліться вашими вподобаннями, вашими думками. Мені буде дуже-дуже приємно. Всім тихого вечора і гарних квітучих садів.